Життя – театр. Саме так назвала свою виставку Лариса Аполлонова. Художниця приурочує її до Дня театру. Його, нагадаю, святкуватимуть двадцять сьомого березня.
Художниця виставляє графіку. В своїх портретах зображує тих, із ким працює – артистів і режисерів. Сьогодні експозиція монохромна.
В нашей жизни есть черная полоса. Наверное, у всей Украины черная полоса. Но мы должны это преодолеть. И только тогда, когда мы сделаем свою белую полосу, приукрасим ее, привнесем цвет, у нас в жизни все будет замечательно.
Працювала над картинами жінка понад два роки. Пише в різних техніках – олівець, пастель і туш.
Я э, как бы ощущаю просто э, атмосферу, которая идет от этих картин.
Смотришь работы и дрожь по телу, потому что насколько они богаты, насколько они эмоциональны, насколько они красивы.
Настільки гра з фарбами, вона дуже передала емоцію, настільки граються, передає емоцію, ти просто дивишся і, ну, заворожує, захоплює.
Прекрасні роботи, прекрасна е, майстер. Е, це концентрація е, бачення е, художника як театрала. Тому що це дуже цікаво і воно повертає до образів театральних.
Експозиція складається не лише з портретів, а їх майже шість десятків. На виставці представлені й три макети до вистав. Побачити все це можна в художньому музеї ще впродовж місяця. Інна Шара та Сергій Мілевський. На часі новини.